Допомагала мені, писала і передмову до моїх одної з перших збірок, яка, на жаль, далеко на чужині. І зараз, кажіть.
Ну а зараз, зараз знову чарівні звуки баяна. Поета, письменника, музиканта, співака, лауреата багатьох музичних фестивалів, маловищанина, а нині мешканця міста Кропивницький, пана Петра Лойтри. Це маестро, маестро, перед яким преклоняється більшість музи... культурної, музичної спільноти Кіровоградщини, Черкащини, Одещини, Миколаївщини. І зараз ці звуки наповнять наші душі. Багаторічна творча дружба поєднує цих двох митців – композитора і поетесу. І саме зараз звучить пісня «Чайка в Аргентині». Тож музика Петра Лойтри, а слова Валентини Фоківни.
Пісня присвячується степовій
Пожалуйста, тебе не видно. Зовсім.
чайці, поетесі Тамарі Журбі. Так?
Да, да, да.
Чого ти бродиш, птахо, мов сновида, пасеш очі журавлиний ключ? Обвила душу, помела обида, терпи, чайчино, серденька не муч. Чайко, чайко, в Аргентині, чайко, чайко, на чужині, прилітай додому, повертай до хати, жде тебе країна, ненька мати. Тебе степів Іванівських дитину стомив крутий житейський марафон.
Сезон дощів в далекій Аргентині, як світлих сліз очищення сезон. Чайко, чайко в Аргентині, чайко, чайко на чужині, прилітай додому, повертай до хати, жде тебе Вкраїна, ненька мати. Земля заморська щедра і багата, по ній ріка достатку протіка. Журливий погляд з України брата, чеканням спрагу душу опіка. Чайко, чайко в Аргентині, чайко, чайко на чужині, прилітай додому, повертай до хати, жде тебе Вкраїна, ненька мати.
Дякуючи Валентині Фоківні, я також маю сьогодні унікальну можливість оголошувати цього неймовірного чоловіка, бачити його, спілкуватися. Тому що скільки років оголошувати на різних сценах пісні, автором яких він є. І вам величезна подяка і привіт від мого друга, мого колеги, мого наставника, нашого захисника, поета, композитора, оранжувальника, директора Помічнянського міського палацу культури, спадкоємця самої творчої музичної династії Помічної Олександра Клименка. Якби не оце все, що відбувається в нашому житті, у цьому пеклі, то сьогодні він був би тут. І, і його баян би звучав на все місто. Він нас захищає і передає вітання. Ви знаєте, Фоківна, як Саша вас любить. І як він Завжди якимись щирими словами відгукується про вас. Тому я вклоняюся, маестро, вам.
Дуже дякую.
І ще одна пісня «Не покидай мене, мій цвіте».
До речі, хочу сказати, подожди, бо голова закрутилася. До, до речі, хочу сказати, що ця пісня, ця пісня присвячена моєму останньому коханню, моєму зайчику. Не заважайте. Це ж легше, це ж розгойдаюся і впаду, і будете тоді. Не треба. Присвячена моєму, моєму останньому коханню, моєму другому чоловікові, на жаль, нині покійному Валентину Капітоновичу Процуну. Це моя була і радість, і любов, і горе. Але все-таки, жіночки, я вас прошу, шануйте чоловіків. Вони такі тендітні. Часом ми думаємо, що коли був у мене чоловік, так зазуляв мені так. А я казала, як ти помреш, то в мене ж і одна сльозиночка не вирониться. Але як я тепер плачу за ним, і куди не гляну, скрізь його руки. Тому, жінки, ми ж такі мегери. Жалійте їх, бо без них дуже тяжко. І ця пісня присвячена йому. Будь ласка.
Сначала, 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 не выдержу. Сначала. И давай присядь ближче. Сначала.
Нічого, це технічно не страшно.
Це пан Олександр спеціально, да, щоб ми ще, ще раз почули, насолодилися цим неймовірним вступом.
Можна? Збиралися у вирі журавлі, і ми зустрілися на цій землі, і нам здалося, то весна у шибку стукає до нас. Не покидай мене, мій цвіте, нехай лютує взимку вітер, він не подужав нас обох, бо ми удвох, бо ми удвох. Не покидай мене, мій світе, нехай лютує взимку вітер,
Він не подужа нас обох, бо ми удвох, бо ми удвох. В лиху осінню непогоду, коли марніла моя врода, листком самотнім я була, душа ж тобою розцвіла. Не покидай мене, мій світе, нехай лютує взимку вітер, він не подужа нас обох, бо ми удвох, бо ми удвох. Моя ти пісне лебедина, любов остання і єдина, у сонячні й хмарні дні, зорі надією мені. Не покидай мене, мій цвіте, нехай лютує взимку вітер, він не подужа нас обох, бо ми удвох, бо ми удвох. Не покидай мене, мій світе, нехай лютує взимку вітер, він не подужа нас обох, бо ми удвох, бо ми удвох.